Ой, ранковий Житомир і я. Біжу. А, біжу здавати свої аналізи. Сьогодні роблю аналізи, а на тому тижні все інше. Так що побажайте мені удачі. Вітаюся з усім, привіт усім. Ніч була, звісно, дуже страшна. Наробила гнида біди. Ви вже бачили, я сьогодні зранку була в лабораторії, в ділі. Я всі аналізи, які стосуються мого здоров'я, моєї щитоподібної залози, здаю виключно в ділі. Зараз я вже сьогодні вже в відгулах, з понеділка я вже у відпустці, тому в мене завдання номер один за цей період часу максимально попіклуватися про себе. Тому наступного тижня в мене ще буде УЗІ щитоподібної залози. Мене дуже дратує ось ця моя родімка, яка в мене вискочила. Її ніколи в мене не було. І я хочу проконсультуватися з лікарем-дерматологом. У мене теж консультація назначена. І якщо можливо це, то її прибрати. Після того мені потрібно буде спланувати поїздку на Київ, але якось в мене сильно це все бентежить і якось мені не по собі, але треба буде зібрати себе докупи, виділити час і дійсно з'їздити на Київ до своїх лікарів, перевіритися. Які в нас плани? Ну, по-перше, я вже приготувала, поснідала, прийшла, бо мені ж не можна було перед е, аналізами снідати, то я вже повернулася, поснідала. В мене був на сніданок два смажених яйця без олійки, ікра щуки була і помідори. Таким був мій сніданок. Мені достатньо, зараз ще поп'ю кави, до, бо погоди в нас як такої хорошої немає, тому трошки давить на мізки, хочу, а тим паче після новини, після всього. Хочу піти зараз в душ, бо якось теж треба цей весь негатив з себе трошки змити. І буду працювати. Над чим я буду працювати? Працюватиму я над тим, що буду розробляти стратегію просування свого інстаграму, репетиторського саме інстаграму.
Повертаюся до зйомок, обіцяю, що буду знімати по мірі можливості якомога більше. Тому, а хто ще не зі мною, хто ще вважається, я вас дуже прошу. Підписуйтеся, не бійтеся. Я показую реальне життя, таке, яке в мене воно є. Не завжди воно fashion, да, тому що всі ми живі люди, ми живемо в Україні, ми щоденно засинаємо з можливістю не прокинутися, да, тому інколи замість того, щоб там прибирати щось чи ще щось робити, ти просто цей час віддаєш на те, щоб провести його з рідними. Буду показувати, що я роблю, як я роблю. Мені ще треба помити, напевно, зараз помию голову, і якщо мій перукар буде, можливо, пофарбуюся. До речі, хочу взяти не білий, а перефарбуватися в щось своє природнє, ось таке. Тому не знаю, чи буду я біленька, а чи все ж таки стану більш природньою. Тому побачимо, якщо вдасться, то дійсно сьогодні ще й пофарбуюся. Що в мене ще? І тому я хочу, не знаю, треба прибрати, але настрою нема. Потрібно попритирати підвіконня, полити квіти, помити квіти, і оце все т-д-д-д-д-д-д-д, якось воно все. Якось воно тако все. Але щось буду потрошку робити, зараз передягнуся, приберуся. Якщо є перукарка, піду пофарбуюся, якщо нема, буду розвертати все в квартирі. Тому так. Пішла я займатися своїм волоссям і буду йти фарбуватись. Бо в мене була зачіска, тут на випускний, бачите, така кудряшка. Ну, зараз я вже можу там зібрати собі хвостика. І на цьому все. Тому беру вас з собою. Сьогодні обов'язково буде відео. Я думаю, що я дознімаю, покажу свій день вам. І буде все супер. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Тримаємося, допомагаємо один одного, підтримуємо один одного. Все буде Україна. Ну що, починала знімати відео блондинкою, повертаюся вже брюнеточкою. Змінила я колір волосся, що скажеш? Ну, зміни вони мають бути змінами, тому я вже опача і брюнеточка. <clears throat> Мені дуже подобається. Я скільки півроку була блондинкою, вже трошки мені піднабридло, тому я вирішила повернутися до чогось такого свого більш природнього. От, тому, ну, от якось так. Тому я була в перукарні, пофарбувалася. Тепер у мене, чесно скажу, хотіла сьогодні багацько чого, але якось я так не налаштована. Я наварила булгурчику з овочами, вже навіть пообідала. Зараз ще трошки поп'ю кави. І приїде чоловік, будемо збиратися до батька в лікарню. У мене в чоловіка свекор в лікарні в тяжкому доволі стані, з інсультом, четвертий інсульт, тяжкий. Надіємося на диво, але надіємося, да, що буде все добре, намагаємося зробити все, що в наших силах. Тому ось так, тому чекаю на чоловіка і будемо їхати. Хотіла сьогодні дуже багатько чого переробити, але після київських подій, да, після цього жаху нема настрою абсолютно ні на що. Тому, тому, тому якось так. Але нічого, все буде добре. Надіємося на те, що все буде добре. Тому буду брати вас ой, з собою в лікарні, звісно, нічого не буду знімати, але може десь ми заїдемо з чоловіком, щось покажу вам. Але робити нічого не хочу. Там така у мене краса стоїть. Неймовірно красиві трояндочки. Так, радують моє око мені.
Ну, щоб не погубилось нічого.
Ні, так вона ж зняла пленку, зробила собі окремі клітинки. А так що поняла, по клітинкам пронумерувала ці. Коротше, там вона щось дуже чудило. Ой, щось мій Шумахер занадто газує. Просто, просто неймовірна жіночка. Ще й пощастило. О, Катерина Анатоліївна йде. Ой. У нас тут, звісно, ще проїхатися, це треба мати талант. Красотка, що сказати? Ну, без слів. Коханий, чому мовчиш, хоч би слово дружині сказав.
Я слідкую за дорогою, тому що відбуваються ремонтні роботи.
Так, нам роблять дорогу, можливо. Буде щось толкове. Їдемо.
Продовжую знімати наше відео. От якось так. А, зараз я ой, біжу забирати докум... книжки, зошитки. Попросили в Віки, ми вже викинули, а треба. Тому ми знайшла в одної з наших дітей. А зараз біжу забирати і буду бігти на роботу віддати людині, якій я пообіцяла знайти. Потім хочу зайти подивитися собі шампунь для фарбованого волосся. І сьогодні маю намір прибирати вдома. Ще думаю, сюди треба щось робити з цим всім. Так що якось так. Як на мене, прикольно. Ще якусь маєчку і пішов шортики, маєчку. І супер. Для мене взагалі. Так, я вже прибігла з глобалу додому, пообідала. І зараз я хочу ще у нас тут поряд сходити в магазин «Жито». Там теж є сенсей. Я в сенсеї надивилася собі шорти. І хочу собі подивитися купити, тому що я думала і там взяти, але там така черга була матінко рідна. Примірочно, тому я вирішила, що я прийду додому, пообідаю і тоді вже піду. І це сижу і думаю. Одна частина мене говорить про те, щоб я щось робила, бо роботи море, потрібно, я хочу розгребти, навести тотальний порядок вдома. А те, що там навалилося за ті моменти, поки я була зайнята закінченням року і всім іншим. А друга частина каже, ну відпочинь ще, відпочинь ще, ну ніде воно не дінеться. От я і сижу і думаю, а яку частину себе послухати? Та, яка каже, що давай піднімай свою п'яту точку і щось роби, чи ту, яка каже відпочинь? Без поняття. Тому я зараз все-таки, напевне, сходжу, куплю шорти, подивимося з вами, що є там в сенсеї.
І потім прийду і почну з дитячої, бо найбільше мене дратує дитяча. Я хочу там прибрати все, помити, можливо, скрізь сьогодні помию підвіконня, помию квіти свої, почищу, підчищу, розберуся з квітами. І уже, <clears throat> можливо, завтра буду розбирати кімнату, кухню і е, усе інше. Тому, сподіваюся, сьогодні у нас все-таки сьогодні вже випущу це відео ввечері і буде щось цікавеньке. Тому беру вас з собою і, напевне, пішла я в сенсей. Подивлюся, що там буде, наміряю і потім ще примірочку з вами влаштуємо. Тому пішли. Золоті мої газдиночки, я тут трохи ось, бачите, розкидала все. І намагаюся спочатку квіти. Ось тут мої, бачите, це мій стелажик. Там вже я з квітами розібралася. Зараз розбираюся зі стелажиком. Розібрала квіти у дитячій. О, тут в мене трошки кавардак, покупочки, які я вам маю показати. Е, ще ось тут краса, речі розібрати, що попрати. Ось тут аля помічниця, бачите, дрихне просто капець. Тому, тому так, зараз я працюю, прибираю, не знаю, що я сьогодні ще встигну, але поки на зараз мій план це поляти всі квіти, попилисосити, скласти речі, розібрати, що в прання, зробити примірочку, показати розпаковочку вам речей. Ну і, напевне, на сьогодні буде все, бо дуже стомлена. На завтра всі плани змінилися. Завтра йду з мамою в лікарню, тому не знаю. Шалені дні. Тому якось так. Ну що, я закриватиму це відео і відразу буду починати нове. Я тут помила волосся трішки, хочу довести до себе ладу, сьогодні почну нове. І вже в новому відео покажу вам все-все, що купила, все-все, що маю інший день. Тому дякую вам, що ви були разом зі мною. Дякую, що ви поряд, за вашу підтримку. До нових зустрічей. Скоро побачимося.